Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Після вчорашнього візиту федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца до Ізраїлю, сьогодні, вісімнадцятого жовтня, такий візит уже здійснює президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Зустріч, знову ж таки, відбувалась з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, і ми зараз коротко пройдемось, про що загалом говорили представники Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Ну, з боку Байдена, знову ж таки, було висловлення підтримки Ізраїлю, і також Байден зазначив, що Сполучені Штати Америки мають такі ж демократичні цінності, як Ізраїль, і що Штати будуть стояти поруч з Ізраїлем у боротьбі з будь-якими загрозами, з якими стикається Ізраїль станом на зараз. Мова, звичайно, йде про атаку Хамас в контексті Ізраїльської держави сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Також Байден засудив вибух в лікарні в секторі Газа вчора, і він зазначив в досить такій неоднозначній манері, що це нібито було зроблено іншою стороною, а не ізраїльською. Але є багато людей, які у цьому не впевнені, і тому Сполучені Штати Америки будуть далі відслідковувати події, які якраз пов'язані з ситуацією щодо вибуху в секторі Газу в лікарні. Тому що тут варто також зазначити, що після ось цієї поїздки Джо Байдена до Ізраїлю мали відбутись візити ще до Йорданії, до Єгипту і до Палестинської автономії. Але вчора, після того, як відбулася ця подія з вибухом в лікарні сектору Гази, йорданська зустріч, вона була скасована. І станом на зараз мені невідомо, чи такі зустрічі також будуть скасовані з Єгиптом та Палестинською автономією. Чому ці зустрічі були скасовані? Тому що, до прикладу, в Йорданії є, знову ж таки, думка, що це Ізраїль здійснив удар по цій лікарні. Ізраїльська сторона, вона говорить про те, що це було здійснено самими бойовиками Хамас. Тому Байден, як я вже сказав, він говорить про те, що вони в Штатах будуть далі відслідковувати за цією ситуацією для того, щоб там певне розслідування, ці спостереження, вони були максимально об'єктивні і неупереджені. Нетаньягу зазначив Байдену про те, що війна з Хамасом – це фактично інший вид війни, І тут потрібно буде застосовувати якісь інші форми ведення бойових дій. І Байден також закликав захистити цивільне населення. Ну тут знову ж таки мова йде про наземну операцію, яка планується ізраїльською стороною в бік сектору Газу. І говориться про те, щоб Ізраїль там надав можливість цивільним особам із тих прикордонних регіонів Ізраїлю, які межують з сектором Газу і в секторі Газу, щоб вони мали можливість евакуюватись і, звичайно, щоб там не було жодних гуманітарних катастроф. І останнє з приводу, знову ж таки, допомоги в контексті Ізраїлю, то видання Reuters повідомляє, що Байден розглядає можливість подати до Конгресу запит щодо додаткового фінансування в обсязі сто мільярдів доларів для оборонної допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню. У попередніх відеоматеріалах ми говорили про те, що Білий дім, він якраз розглядає такі можливості, і вони активно будуть спілкуватися з Конгресом щодо того, щоб такі кошти були виділені. Для чого це формується в один пакет, я маю на увазі Ізраїль, Україна та Тайвань, для того, щоб не було значного опору в Палаті представників з боку таких ультраправих республіканців, які, до прикладу, дуже активно виступають проти допомоги Україні. Але я знову ж таки не буду оригінальним і зазначу про те, що станом на вісімнадцяте жовтня двадцять третього року, а у нас зараз двадцять хвилин на шосту, в Сполучених Штатах Америки не відбулося обрання нового спікера, тобто вибори були, але спікер не був обраний, і о вісімнадцятій годині за Києвом це обрання має продовжитись. Тобто вчора був перший тур, де представник від республіканської партії Джим Джордан не зміг отримати необхідну кількість голосів. Але це ми поговоримо вже в іншому відео і за цим також будемо слідкувати. Якщо підсумувати візит Байдена до Ізраїлю, то тут знову ж таки висловилась підтримка ізраїльської сторони і здійснився акцент на значних партнерських відносинах між Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!